І це земля. Друзі, всім привіт! Це Оленка, ви на Біргичці, на блозі про крафтову культуру і пиво. Сьогодні у нас на огляді новинка від «Оболоні». Let's go! «Оболонь», київське експорт. Це уже не перше пиво в лінійці київського, ба більше ми одне з них оглядали. По алкоголю чотири і сім, це має бути лагер. Це той момент, коли не треба багато пи***кати. І давайте пробувати. Нормально відкрилось з цими манікюрами. Вляла так вляла просто. Прозоре, світленьке, пінисте, симпатичне по кольору. Заявлено, що лагер має бути лагер. Давайте куштувати. Дуже бідненьке по аромату.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Так, окей, я не люблю такі дебільні асоціації, але мені нагадує сітро з дитинства. Воно дуже солодке, дуже солодке. Звідки тут груша? <laughs> Я не розумію, серйозно. Приторне, як і в ароматі, так і в смаку. Хміль відсутній. Я би не хотіла казати, що воно порожнє в тілі, але воно таке, ну прямо ледь помітне в смаку. Якщо порівнювати з київським, яке ми оглядали на оті цицькі пива, що ми смачно тут просто горланили на огляді найдешевшого
В мене написано київське українською, а в Оленки написано Київ.
Original, то це небо і земля. І це земля. У «Оболоні» є дохріна смачного пива. Це не воно. Можливо, це типу спроба зробити щось на літо суперлегке, але ні, повертайте хміль назад. Особисто я не рекомендувала би куштувати або повторювати, я би не повторювала. Але якщо ви хочете скласти своє враження, ви знаєте, що робити. Ви берете це в Омаркеті або ще десь там за чесною ціною і складаєте своє враження, потім приходите до нас в коменти, навалюєте свою точку зору, і ми з вами дискутуємо. Я ще покуштую, щоб дати ще один шанс, може навіть не сьогодні, ще раз спробую, але хочеться отут цицьку пива на падіку на Кловській. М-м-м. Тож, друзі, з вами була BEER ГИЧКА і Оленка. Підписуйтесь на наші соцмережі, де тільки можете. Долучайтеся, що головне, до наших ініціатив, лотерей та аукціонів. На цьому все. Пийте українське і споживайте відповідально. Па-па!